Настав час розірвати ланцюги переконань, які вам нав'язувало суспільство ще з дитинства. Час розпочати свій власний шлях до успіху. Пам'ятаєте, як вас вчили, що треба і що не можна? Те слово «треба» могло вас пригнічувати, викликати почуття безпорадності та злості. Але тепер це ваше життя. Ви самі визначаєте правила. Ви самі вибираєте свій шлях. Ставте перед собою великі цілі і йдіть до них кожен день. Ви здатні на більше, ніж ви уявляєте. Помічайте добро навколо себе і робіть світ кращим місцем. Допомагайте нужденним, будьте тими, хто надає допомогу. Також не забувайте про своїх рідних та близьких. Вони – ваша опора, ваша сім'я. Зберігайте ці зв'язки. Не залишайтеся на одному місці, не зациклюйтесь на негативних ситуаціях. Життя – це рух, розвиток, навчання. Зробіть перший крок зараз. Ви заслуговуєте на краще. Це ваш час, це ваша історія. Визначте свій власний шлях до успіху і щасливого життя. Давайте разом зробимо світ кращим місцем. Разом ми здатні це зробити.